Доброго дня! А чи не хотіли б ви взяти участь в національному проєкті «Відкритий світ»?
Ми, учні сьомого А класу е, Уманської загальноосвітньої Уманської загальноосвітньої школи номер одинадцять імені, у, імені Миколи Платоновича Бажана. Е, Хочемо, ми хочемо взяти е, участь у національному проєкті «Відкритий світ».
У наш час бурхливого розвитку комп'ютерних, комп'ютерних технологій ми хочемо навчитися використовувати їх у навчальному процесі. Це необхідно нам.
Для, для того, щоб розвивати наше, наше логічне мислення та знаходити додаткову інформацію в мережі інтернет.
Вони нам потрібні для того, щоб вчитель зміг зробити урок більш цікавішим. Ми прагнемо зекономити час для того, щоб виконувати різні тестові завдання.
Маючи комп'ютерну техніку, ми можемо зберегти природні ресурси, які використовуються на повідомлення, а також зберегти наше здоров'я, адже йдучи до школи, ми несемо тяжкі портфелі.
Отже, комп'ютерна техніка поступово стає звичним засобом на уроках, який робить, який робить урок динамічним, яскравим та результативнішим.
Бувай!
Бувайте!